Ледве не кожен день представники української влади придумують ідеї, як повернути ухилянтів, ухилянтів з Європи в Україну. Так? Є певні проблеми з мобілізацією, потрібні люди, і ось вони фонтанують ідеями. Так сьогодні відомий всім вам радник Офісу президента Михайло Подоляк запропонував, щоб європейські країни позбули права на дозвіл на проживання цих людей і позбавили їх матеріального забезпечення, тобто допомоги матеріальної, яку вони там отримують. Ну, з розрахунком, мабуть, що після цього вони повернуться в Україну. Чесно кажучи, не розумію, на чому побудовані такі, такі думки. Європейці, звичайно, на це не погодяться. Ну, по-перше, нащо їм бомжі, грубо кажучи, так, в, в такому стані українські. Вони і дають, щоб українці якось нормально там більш-менш спробували соціалізуватися в цих країнах. Ну і взагалі ідея так собі.